Тента для автомобіля фірми Кегель, поляки роблять. Дана моделька це в мене самий простенький, без гаражика дітей. О, дивіться, яка структура тканина йде, де поліпропіленчик. Це не клійонка, як в китайських, все прошите, все кантовочка йде гарна. Матеріал плотний, хороший, котики, собаки не поцарапають, гравіровочка, кегель, waterproof, мембрана, все як положено. Дишущий. Мембрана для того, щоб він дишав, щоб він не прів кузов, не цвів. Один писав там, що іспользував, поцвіло, погнило, ну тому що китайський був. Це от по кругу мотузочка вшита. Отак от в нього виходить. Кріпиться він все, бачите, до дисків все, кузов повністю закриває. От. І одягли оцю мотузочку, стягнули і все, воно по кругу обтянуло цей чехольчик і погнали. Є декілька варіантів. От. Basic гаражик, двохшарова криша, одношарова боковинка, мембрана гаражик, трьохшарова криша, трьохшарова боковинка зеленого кольору такого. От. Мобіл гаражик, трьохшарова криша, двохшарова боковинка. Тут боковинка тоньше, ніж мембрани. Сірого кольору такий от поліпропіленчик, плотний матеріальчик. Топова, самий дорогий, це, звісно ж, Perfect Garage. Вот, чотирьохшарова криша, чотирьохшарова боковинка темно-синього кольору, плюс подкладочка йде такої от поліуретанової нижня подкладочка. Це самий дорогий, самий-самий крутий, який є. Так що є на різні автомобілі абсолютно, від седанів, хетчбеків до джипів і так далі. От, кого цікавить, за номером телефону в шапці профіля або на сайті автобро.ua.